Дві команди в Полонному утворилися з однієї, бо до прихильників цієї гри приєдналися ще кілька чоловіків, і всі вони не захотіли відсиджуватися на лавах запасних, а рвалися до бою. В цьому сезоні Полонне представляють відтак «Фенікс», вони в синьо-білій формі, та «Старі вовки» в жовто-синій. Обидві приїхали в Хмельницький за перемогою, та більше щастило хокеїстам «Фенікса». Вони закинули п'ять шайб суперникам, «Старі вовки» – чотири. Маємо сказати, що всі без винятку учасники дербі були і активними, і наполегливими. Особливо активізувалися гравці під фінальний свисток. Ті, що не хотіли миритися з поразкою, атакували відчайдушно, однак і суперники не дрімали. Боротьба біля воріт іноді набувала відверто борцівських стосунків, але підсумок матчу такий, як є. З перевагою в одну шайбу виграли хокеїсти «Фенікса».
Роботи зробили багато за цей рік, тренувалися, їздили в Житомир, тратили якісь кошти, ну, і надіялися, що виграємо.
Якщо так об'єктивно би ви сказали, хто краще грає, ваша команда чи їхня?
Ну, я би сказав, і вони непогано підняли свій рівень. Ну, і ми постаралися, я чесно кажучи, ще до, до рівня хмельницьких команд нам ранувато, але на слідуючий рік спробуємо.
Дорослі хокеїсти, дбаючи про свої результати, думають вже про зміну. Задля цього організували кілька юнацьких зустрічей. У тернопільських опонентів хмельничани виграли сім два. У двох зустрічах із луцьким юнацьким хокейним клубом «Проскурівські барси» теж перемогли шість один і п'ять три. Світлана Поробок, новини спорту.